Доброго дня, шановні пасічники. Працюю на пасіки, роблю відводочки з сімей своїх. От зробив відводочок на дві рамки печатних. От таких дивився, щоб маточку не перенести. Одна печатка. Бажано, щоб там не було відкритого розплода. Ну, тут така вроді є. І друга печатка вон всередині. Теж видно має бути. І от що ця сімейка мені принесла. Ось один магазин з акацією чистою. Ось другий магазин, вже печатають по верхам. Має бути видно. Третій магазин, ну тут трішки трутневого розплоду. І ось четвертий магазин. Це магазин з ріпачком акація. Ріпаку трохи в нас погоди не було, ну трошки вони дюрнули. Ось такі от сімейки попадаються. От сусідня теж така сама. Там теж три магазинчика поприносили. Восьмирамкові спрацювали дуже гарно. Там он стоять теж хороші. От такі от діла в нас на пасіки. Всім дякую за увагу. До побачення.